14 травня в нас пройде перший обласний фестиваль-конкурс «Феєрія зірок», організаторами якого є громадська організація «Молодь за єдину Україну» та студія розвитку талантів Ірени Марченко. При підтримці обласної державної адміністрації. Нас підтримують різні спонсори, тому що ми хочемо кожному подарувати частинку якогось подаруночка, радості, добра від нас, від спонсорів, від організаторів, від засновників, тому що ми знаємо, що в нинішній час трішечки важкувато розвиватися творчому таланту.
Розкажіть, власне, про саме фестиваль-конкурс, да? Тобто, які умови, як подати заявку, ну і взагалі, як все буде відбуватися.
Угу. Угу. У нас є номінації: вокал, хореографія, декоративно-прикладне мистецтво, театральна майстерність. Заявки подаються в інтернеті або ж по телефону 093 22 66 554. Ви можете безпосередньо зателефонувати і сказати, що от ми хочемо прийняти участь, і ми вашу заявку приймемо.
А в інтернеті як знайти вас?
В інтернеті в нас є група, так і називається «Обласний фестиваль-конкурс «Феєрія зірок».
Якими є вимоги до конкурсантів?
Вікові обмеження – це від 5 до 35 років. І кожен з учасників виконує один твір любого характеру, і, тобто, який він вважає за потрібний. Буде це вокал, чи це хореографія, чи це інструментальна музика, чи це театральна майстерність, неважливо. Ну і, звичайно, декоративно-прикладне мистецтво – це буде виставка. Потрібно підготувати якусь одну свою роботу в будь-якій техніці, в якій ви займаєте. Заявки приймаються до 5 травня. Проходити конкурс буде в Палаці культури, вулиця 1 травня, 12/5. Це субота, це вихідний день, коли всі відпочивають, а, звичайно, талановиті люди, в них ніколи немає, напевно, вихідних, так що вони працюють навіть і в вихідний. Так що всіх запрошуємо, ми з радістю вас приймемо в нас, в нашому красивому місті Житомир. І ще спеціальним гостем у нас буде фіналіст X-Factor, соліст групи «Біла вежа» Максим Іващенко. Так що приходьте, ви можете в нього взяти автограф, поспілкуватися, сфотографуватися, зробити селфі безпосередньо з ним. І він буде відкривати наш перший обласний фестиваль. Я переконана, що це буде чудовий день, і житомирянам дуже сподобається на нашому